Друзі, я е, дуже радий, що е, Павлік половину моєї проповіді сьогодні сказав те, що я мався говорити. Так що чого? Я поясню, тому що е, я сьогодні хотів продовжити тему, яку вже раніше ми з вами порушили, це стосовно Ісуса Христа. І ми говорили про те, що Ісус Христос реальна особистість. Ми говорили про те, що Ісус Христос здійснив, або точніше в ньому здійснилася велика кількість пророцтв, які були провіщені про нього протягом століть. Далі. У Ісуса Христа була дивна ціль, у нього був дивний образ життя, те, як Він жив. І з огляду на це все, сьогодні хотілося б звернути нашу увагу на те, а що Він говорив. Чому? Тому що його діяльність і вчення викликали е, здивування в народу. Навіть і сьогодні, якщо ми подивимося неупереджено на нього, на те, що він робив, як він е, поводився, ми дивуємося. Ну, проста людина так не може. Е, і тому те, що його діяльність викликала здивування у людей, в масах виникало логічне запитання. І це запитання неодноразово на сторінках Писання воно звучить. Наприклад, в Марка, в Матвія, в Луки. Одне просте запитання. Хто це такий? Хто він такий? Виникали різні гіпотези, припущення. Одні казали, що він один із древніх пророків, який воскрес. Хтось говорив, це Іван Хреститель, який воскрес. Хтось говорив, що це Ілля. Хтось говорив, навпаки, що це Веельзевул, що це людина одержима. Хтось говорив, що це обманщик і так далі, і тому подібне. Багато різних припущень виникали стосовно Ісуса Христа. Враховуючи його бездоганну моральну репутацію, варто дослухатися до того, що він сам про себе говорив. От те, про що вже переді мною проповідник говорив. Три вислови його були наведені. Я теж хотів ці слова наводити, але інші дещо прочитаю ще. Хто може знати краще про нього, ніж він сам, правда? І тому, оскільки він мав бездоганну репутацію в житті, то, ймовірно, і його слова заслуговують на нашу довіру. Правда? Ну от, якщо людина завжди поводилася так, що ніхто ні в чому не міг його докорити, варто послухати таку людину? Звісно, варто. Ну, наприклад, ми і не таких авторитетних інколи дуже з великим інтересом слухаємо, а потім, коли бачимо, що у людини слова розходяться з життям, то або життя зі словами, тоді і слова втрачають авторитет. Але якраз стосовно Ісуса Христа І його друзі, і його вороги сходилися до одного. У нього не було розбіжності між тим, що він навчав, і як він поводився. Ніхто, навіть із його ворогів, не міг докорити його у неправді, не міг докорити його у нечесній поведінці, у гріховній поведінці якійсь. Ніхто, жодного докору. Люди шукали цього, люди намагалися звинуватити, намагалися зловити його на чомусь. І нікому це не вдавалося. Не тому, що він був такий, знаєте, хитрий і міг викрутитися. Ні. А тому, що він дійсно був особливий. Він був непорочний, він був невинний, він був святий в повному розумінні цього слова, без гріха. Це те, про що ми з вами вже і раніше говорили. Отже, в Євангелії від Іоанна в першому розділі двадцять другому вірші таке запитання сформульоване. Воно було адресоване Івану Хрестителю, але я хотів би, щоб ми його сьогодні поставили Ісусу Христу. Що ти скажеш про себе самого? Друзі, Ісус Христос про себе самого говорив чи ні? Звісно, говорив. Звісно, говорив. Тому що саме Його особистість викликала безліч різноманітних запитань. І Він говорив про себе. Ми тільки деякі з його слів пригадаємо, деякі вже навіть сьогодні були прочитані. Наприклад, Іоанна дванадцять сорок шість. Христос каже: «Я світло». Іоанна десять, одинадцять, чотирнадцять. Я добрий пастир. Друзі, я думаю, що євреї, які слухали його, у них не виникало якби подвійного тлумачення. Вони розуміли, що ці слова можуть стосуватися тільки одного. двадцять другий псалом. Псалом Давида, який євреї знали на зубок. Які там слова? Господь, пастир мій. І коли раптом Ісус Христос говорить «Я добрий пастир», то будь-який єврей розумів, «Я дорівнює Господь». По-іншому не можна було розтлумачити його слова. Далі, цей самий десятий розділ Євангелія від Іоанна. Я двері. Що за двері? Він каже, і ввійдуть мною, і вийдуть. І пасовисько знайдуть. Я двері вівцям. Далі, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Я шлях, істина і життя.
Одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, в розмові з Марією, з Марфою і з Марією Христос говорить: «Я воскресіння і життя». Брати і сестри, ви подивіться, як Він говорить про себе. Здавалось би, Він е, говорить про якісь поняття, про якісь явища, е, ну, в фізичному світі чи в духовному світі. Але коли Він говорить: «Я двері, я добрий пастир, я воскресіння і життя, я світло», на що він е, натякає, або точніше сказати, вказує? Він говорить про те, що він є тим, хто є всім для людей і взагалі для всього сущого. Дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш, він конкретно говорить про себе як про Сина Божого. п'ятнадцятий розділ Іоанна, перший вірш, ми всі добре теж знаємо, ну, переважна більшість, сподіваюся, знаємо. Я істинна виноградна лоза. Тобто Христос каже, я виноградина, я виноградна лоза. Е, до речі, теж цікаво, що євреї, які слухали його, вони відразу згадували старозавітні місця, де говорилося про виноград, про виноградник, про виноградні лози. До цього вони думали, що істинна виноградна лоза – це ізраїльський народ. А виявляється, істинна виноградна лоза – це хто? Христос. Більше того, коли євреї читали «Із Єгипту покликав я сина свого», то вони думали, що йдеться про вихід євреїв із Ізраїля. А йшлося про кого? Із, із Єгипту, дякую. Перепрошую. А йшлося про Христа, який немовлятком був віднесений у Єгипет, а потім з Єгипту повернувся. Із Єгипту покликав я сина свого. Ем, те, що вже говорилося, думаю, одна із найгучніших заяв або із таких, які малися зробити переворот в думках людей, це те, що Син людський на землі має владу прощати гріхи. Люди, які слухали його, первосвященники, фарисеї, священники, взагалі вся юдейська знать, еліта, я думаю, що в їхніх думках відбувалося неймовірне, ну, бурління, як у вулкані якомусь. Хто може прощати гріхи, крім Бога самого? І тут раптом знаходиться той, який каже, я маю владу. І в доказ того, що він дійсно має владу прощати гріхи, пам'ятаєте, що він зробив?
Він людині, яку принесли за зціленням, каже: прощаються тобі гріхи твої, але щоб ви знали, що я дійсно йому простив гріхи, встань і ходи. Паралізований встав, узяв те, на чому лежав, і пішов. Тобто ось е, слова, підтверджені дією. Христос дійсно мав владу прощати гріхи. Е, далі Христос називає себе тим, кого послав Бог, тобто Месією. Взагалі, друзі, це далеко не все, що Він говорив. Що ще варте нашої уваги? Е, Існує багато фраз, у яких Ісус Христос ототожнює себе з Отцем. До речі, саме за ці фрази, де Він говорив про себе і про Отця, євреї брали, хапалися за каміння, щоб побити його, або хотіли скинути його з гори. Саме ці фрази і перевертали їхнє сприйняття і розуміння, і змушували їх обурюватися, викликали їхнє обурення і нарікання. Чому? Тому що вони розуміли, коли Христос каже «Я і Отець одне», коли Христос взагалі осмілився назвати Бога своїм Отцем, то євреї розуміли, назвати Бога своїм Отцем – це дорівнює назвати себе Богом. Е, і Біблія говорить про те, що Христос не вважав за злочин бути рівним Богові. Він дійсно себе позиціонував як рівний Богові або як Бог. Е, <clears throat> Євангеліє від Іоанна, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять третій вірш. Ну тут такий об'ємний уривок. Але про що тут говориться? Е, я зачитаю трошечки. Та Ісус відповів їм: «Мій Отець до цього часу працює, і я працюю». Тому юдеї ще більше хотіли вбити його, бо він не тільки порушував суботу, а й своїм Отцем називав Бога, роблячи себе рівним Богу. Ісус же сказав йому відповідь: «Істинно, істинно вам кажу, син нічого не може робити сам від себе, а тільки те, що бачить, що робить Отець, бо що він робить, те й син так само робить. Бо Отець любить сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більше від цих, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Сину». Це те, що ми чули в попередній проповіді. Щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця. Брати і сестри, подивіться, які гучні заяви.
Христос каже, ваша пошана або ваше вшанування Отця виявляється у вашому ставленні до мене. Як ви ставитеся до Отця, так ви маєте ставитися до мене. Навпаки, як ви ставитеся до мене, це ваше відношення до Отця. Ем, неймовірна влада, якою, е, про яку говорив Христос, якою наділив його Отець. Далі, шостий розділ, двадцять сьомий вірш. Христос каже, що на мені Отець поклав свою печать, або відзначив мене печаттю. Десятий розділ, тридцять восьмий вірш. Отець у мені і я в Отці. Шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Усе, що має Отець, моє. Багато інших текстів, друзі, це лише невеличка частинка сказаного, сказаних ним слів, але вже навіть цей невеликий список переконує нас в його унікальності і неповторності. Ніхто з тогочасних і, в принципі, і теперішніх євреїв не наважився би так говорити, а тим більше із язичників. Тобто ставити себе на рівень Бога. Е, приймати богошанування, богопоклоніння. Коли люди шанували його, коли люди дякували йому як Богу, пам'ятаєте, зцілюється десять прокажених і один повертається, і що говорить Христос до нього? А де дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу кому? Кому? Богу! Так хіба ж вони не пішли славу Богу віддавати, коли пішли в храм до священників? Ні, виявляється, Богу славу треба було віддати яким чином? Прийти і сказати Ісусу спасибі, дякую. Тобто Богом насправді був хто? Христос. Він каже, чому вони не повернулися Богу подякувати? <clears throat> Ніхто не міг проголошувати себе рівним Богові і при цьому залишитися непокараним. Друзі, саме парадоксальне в усьому цьому це те, що євреї, яких обурювали слова Ісуса Христа, так і не знайшли контраргументів, щоб його, ну, знівелювати ці його заявки. Або щось зробити йому. Ні, вони розіп'яли, але знову ж таки, ви пам'ятаєте, це інша трошки тема, який вигаданий був сценарій його звинувачень. Як все було натягнуто, як все було штучно зроблено. Насправді у них не було жодного звинувачення справедливого, обґрунтованого, яке мало би підставу у Слові Божому. Вони були безсилі, обеззброєні. Чому? Тому що Христос дійсно був тим, за кого себе видавав, ким себе називав, ким себе подавав людям. <clears throat> Він був Богом. Іншого пояснення немає. Ще одна особливість стосовно його е, заяв про себе. До речі, е, виникають запитання ж не тільки тоді, а й сьогодні виникають. Чому він ніколи не сказав «Я Бог»? Друзі, вам не доводилося чути таке звинувачення? А я чув, коли деякі люди кажуть, ну добре, ви кажете, що він Бог. А він сам про себе так ніколи не сказав. Чому він не сказав просто «Я Бог» і все? Але помітьте, друзі, він ніколи не сказав «Я цар». Тільки коли Пілат сказав «Ти цар», він каже «Ти сказав, що я цар». Чому? Хоча він був царем. І з цим ніхто не сперечається. <clears throat> Ем, річ в тому, що, ну, моя версія або моє припущення. По-перше, це для того, щоб люди могли шанувати Бога і визнавати Бога таким, яким Він є. Тобто Отця, Сина і Святого Духа. Щоб не було якраз оцієї мішанини в голові. Бог дійсно відкривається нам як Отець на сторінках Писання, як Син, Бог втілений, який прийшов у тілі, і як Дух Святий, який діє в наших серцях. І друге, я думаю так, що для того, щоб люди самостійно, міркуючи над його словами, могли аналізувати і приходити до оцих відкриттів і висновків. Були переконані його словами і його діями в тому, хто він є насправді. Вірою приходили до пізнання його. Ну, пам'ятаєте, е, така переконлива фраза, коли один із апостолів раптом каже, схиляється перед ним і каже, «Господь мій і Бог мій». Що йому Христос сказав, «Я Бог твій»? Ні. Але коли в його голові вибудувалася оця, цей логічний ланцюжок стосовно те, що говорив Христос раніше, що Він робив, потім стосовно його страждань і смерті, його похорону, а потім славного Воскресіння, і раптом Хому, про якого кажуть невіруючий, я думаю, він був більший віруючий, ніж всі ми разом взяті. В його розумі раптом відкривається ця істина. Він хапається за Христа і каже, Господь мій і Бог мій. Він визнає його тим, ким Христос був насправді. І Христос не заперечує. Христос не каже йому, що ну, Богу поклонися, не мені. Пам'ятаєте, друзі, по Писанню, ангели завжди зупиняли людей, коли їм хтось поклонявся. Христос ніколи. Тому що Христос і був тим, хто мав приймати і має приймати поклоніння людей по сьогоднішній день і в вічності. Він є той, В кому Бог наблизився до людей, або те, що ми чули, з нами Бог. Друзі, мені хотілося б, щоб ми зараз, схиливши коліна наші, помолилися Богу, подякували за Ісуса Христа і могли дійсно, міркуючи над Його словами, переконуватися в Його величі, в Його могутності, в Його любові і шанувати Ісуса Христа. Все найкраще, все, що ми маємо, щоб ми приносили Йому, щоб наше життя належало Йому. І е, через нас було прославлене, звеличене Його ім'я, щоб ми звіщали Євангеліє благодаті Божої. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за Ісуса Христа, Господа слави, Господа і Спасителя нашого, Бога, який з'явився в тілі і став з нами. Господи, дякую Тобі за все, що Ти зробив для мене, за те, що спас душу мою, за те, що відкрився мені Духом Святим. І я благаю Тебе, допоможи, щоб моє життя цілком належало Тобі. Допоможи свідчити іншим і переконувати інших людей в Твоїй істині, в Твоїй любові, в Твоїй благодаті. І так хочеться, щоб багато і багато людей ще могли також увірувати в Тебе і в Тобі знайти щастя і спасіння. Хай Ти будеш прославлений, звеличений в нашому житті, Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.